Шановна парафія, вітаю всіх. Гарний недільний ранок. Збираюся в подорож. Будуть колеги, але перед тим, оскільки я на совєтському мотоциклі, то треба щось трошки покрутити. Щось пихтить мотоцикл, якось так негарно робить, то я розібрав, продмухав, промив, жикльорчики прочистив. Такий у мене карб стоїть, бачите. Аналог сучасних ПВК, це вже дуже старий карб, але працює дуже класно. Зараз почищу його і подивлюся до свічок. Якщо потрібно, поміняю їх. Так, в принципі, питань немає. Просто вирішив продути, трошки бачу, було сміття і вода була в карбюраторі. Оскільки я їжджу по лісах, то десь могло через воздушний фільтр потягнути і усіла вона там. То зараз роблю для профілактики і в дорогу. Підшаманив я свого дракона. От, бачите, я вже їжджу з коляскою зараз і приїхав товариш ще один. Перший зібрався, зараз будуть ще підтягуватись. Дивіться, яка сьогодні лялька з нами поїде. То не просто Ява, то супер Ява. Дивіться, як все акуратненько. Ага. Побачимо, яка вона, чи буде така вилазана після поїздки. <laughs> Там як почнуться приколи, чи на коляску ще не прийдеться її ложити. Але глянц. Оця 634, то чесно, от я якби брав би Яву, то тільки таку, а не оту нову. Ця мені взагалі подобається лялька. Ех. А, яка явочка. А во який їжачок. Опа. Опа, і поїхали. Без газу не хоче їхати. Дай Боже здоров'я всім.
Добре, блядь, те, що ти переляв.
Дай Боже, дай Боже здоров'я.
Зараз, секунду.
Дай вам Боже.
Таку конфетку в такій грязі.
Здорово. Тако давай. Ти в рукавицях. Ще піду до дівчат. Сьогодні буде кому пхати мотоциклети.
Знімав ходив.
Все, назбиралось трохи градів, бачите. Сьогодні погода, дивіться, все червоне сьогодні.
Сьогодні всі червоні.
Йоли, дивіться, я щось не поняв, я їхав і не подивився. Все червоне, одна тільки чорна МТХ. Але дивіться, вже як гарненько, во, сухеньке листя, то буде дуже файна сьогодні поїздка. Все, зараз купляємо кубасу і всі хочуть їхати. О, дивіться, гроші знайшов, гроші. Знайшов гроші, поки докупив дещо. А дивіться, я ще не встиг прийти, ще ніхто не виїхав, а вже іжа крутять. Вже крутять іжа. Вони їх мусять крутити їм. В неділю, а вам крутить. Да, то так. Таке на совєтах їхати.
Так, ну все, я цього піджав.
Позаводили. А де малий сьогодні? О! Дивіться, які звіруки. А ну погазуй, погазуй. Дивіться, який бандит. Дивіться, який цюндап у нього. Ха! Цюндап.
Ага. Зараз ми їм покажемо, хай подихають димом двохтактним. Їжак. От. А крана відкрий. І я отако, гопа, бачили в мене? Така штука є. Так, що там в мене? Передача. І такого має Іж працювати. Хопа! А? Світло. Китайський ксенон рулить. То не ксенон, то LED. Так, ви думаєте, далеко ми від'їхали від заправки? Он до вона. Вон видно заправку.
Та блін, то ж сюди доїхав, зараза.
Ага. Ото так. Отакі будні мото СРСР. Зараз побачите, як добираються іжи. Зараз покажу. А, на шнурку, бачили? Болото? А, ні, я там. Хтось газує, хтось газує, Ява! <laughs> Він хоче, щоб удригнув циліндр.
Ага. Коротше тако, початок подорожі був веселий. Добре, що я взяв шнурка, я як чувствував, що він буде треба. Той шнурок дуже щасливий, я його колись з колегою знайшли на дорозі. Я його забрав.
Чи спиздили?
Ні, не спиздили. Забрав, знайшли. Ну так. О, якийсь колега прибіг. <laughs> Йо! Стій! Стій!
А не дідуй.
Що, буде щось з того, ні?
Я не знаю, чи корова буде шифер їсти. Була стріха, то їла.
<laughs> Не знаю.
А чи шифер буде їсти, то не знаю.
Диви, як пішов, хай не стає. Що, доганяємо його чи що?
Знов кинута як того разу.
Ну, нахуй вертаємося, лучше десь в другу сторону поїдемо без нього.
Їдемо в другу сторону, хай він там. <laughs> З'їжджай! Алло, з'їдеш! Це яка погодка, як то на замовлення. Ну, зараз буде прикол. Йоп, я мушу то побачити. Як ті німці на цюндапі. Та, чоловіче, йопти. Пішов як щур по блясі. <laughs> Я не знаю, чи то щось буде сьогодні.
Я не знаю, бо його ставить, блядь, їх.
Коротше тако.
Постав його там. Ні, я би хотів, а як я потім його
Один. А мотика треба забрати. Один залишається. Один остається тут. Ніхто не знає, що сталося. Їде додому. О, доїхали на кінець то, до лісів. Банда, банда з'їжджається. Давай, давай! Давай, давай!
Давайте, щоб якась була фігня. От для чого було то м'ясо. Щось там цікаве, щось цікаве. Я біжу. Я біжу. Той застряг. Ай-яй. Біжу. Там, де я застряг. Там Юрка застряг. А він крепший, грубший, тяжчий моцик. О! Я зніму і поможу. Йопти, тут сів на пузо. Ого. Все, вирубаюся, йду допомагати. А, як тут файно в листяному лісі. Красота. Короче, хвалив, хвалив іжака. Во. Така хреновина сталася. Отак. Зараз буду міняв. Так, все, 2 минути і тросик зремонтований. Вгадайте чим. От добре, що є молоток, а отут є така офігенна гайка, по ній добре заклепувати. Все, їдемо. Ява їде, ще не одригнула. Дивіться, як в нас гарно. Які поля, яке все. Сонечко саме тепліше. Земля сама найродючіша. Тільки шкода, що влада дебільна. Знімаю вам і знімаю собі, щоб потім зимою, коли буде холод, можна буде подивитися і згадати, як це воно круто. Бачите, вже зовсім осінь, вже прям відчувається ота така тоска.
Сонечко якраз заходить. А ми отак от над водою. Як файненько. Ми тут кожен раз. А дуже гарне місце. Опа, тут бесідочка вон є, обтянута стрейчем, щоб вітру не було. Круто. Крутяк, чистенько, дивіться, ніде не мусоринки. А вода піднялася як. Да. Що, будемо купався?
Ну а чого ні?
А? Бородат!
Смазується, думаю, що їх нема. А вони там масло змазують.
Бородатий, іди бороду вмий в ставку.
Думаєш?
<laughs> Якраз діло.
Ну, піду.
Пилюку здер. МТшка пулялася, тормоза пропали, пулялося масло цей, на колодки тормозні. О, яка кубаса. Кубасна.
Ви налякали, блядь, мене.
Чого?
Ну, може не їдь, може не до цей, блядь.
А дивіться, як Ява приїхала. Дивіться, які ті чорти разні, дивіться, яка Ява, яка виїжджала чисто така і приїхала. Ніхто не знає, як так вийшло.
А присобачся сюди, от і все, блін. Ну це ж те саме, тільки що назад йде. Ну, або це йде, хуй його знає.
То ця є опозитчиків тема. От тако зараз каву будемо робити, поставили прямо пляшечку, вже починає підкипати. Головне, щоб повна води була. Вона стягнеться трошки і закипить. То старий спосіб старих охотників. Вони так робили. Колись вб'ють мамонта.
Мисливців.
Мисливці. Вони вб'ють мамонта, візьмуть пластикову пляшку, поставлять її в вогонь, руки помиють <laughs> і каву три в одному гатять.
Москалі. І три в одному запарюють.
То мені старий мисливець сусід підказав колись.
Як мамонта їли.
Да, і я вже тим користуюсь багато років. А як воно гарно тако, знаєте, тепленько. Передає вам атмосферу. Піду ще атмосферу одну зніму. Атмосфера атмосферна.
Ні, ти світи, Куди на яку сторону?
Вже ніч. Робота ще робиться.
О, бачите, дивіться, як гарненько. З нами ще їхала Ангелінка, вона дуже хотіла побачити, як воно буде в пляшці робитися, але, на жаль, не доїхав мотоцикл.
Зараз ще айфон підпалив вогонь.
Чоловік її буде получати сьогодні піздюлей, думаю, за те, що не доїхав.
Або не буде. Або не буде.
<laughs> То тако, коротше, кипить. Так, питання, як взяти тепер пляшку? Обценьками. Дзибака основне не кинути туди.
В бороду, щоб не.
Щоб бороду не спалити. Я тут підготував уже стіл. Ну, капець, 6-та година, а вже темнота взагалі.
Та то буде тримати, бля.
Давай. Наливаймо, браття. Ти дивися, бо тут, щоб хватило всім, лий по пів, певно. А може й хватить. Дивіться, як акуратно, як хірург лє. А ти знаєш, ти як той доктор Преображенський <laughs> з бородою. Тільки той без цибака. Той, що шарика людиною зробив. Коротше, в якусь таку хрень залізли, я виколуплював все. Невозможно проїхати, нарвали обліпихи. Бо треба. Чорти, бляха-муха, ми годину проколупалися в болоті. Блудили в трьох соснах. Коротше, блукаємо вже другу годину. Дивіться, як місяць світить гарно. Бачите? Їдуть колеги. Ява їде хоч би хрен, на резині такій люксовій, я везу ялинку. Все, люк, коротше, <clears throat> погонилися сьогодні дуже круто. Правда, прийшлось дуже сильно пхати мотоцикла на оцій резині рідній. В глину нема чого рипатись. Дуже мене врятували от ті ватяні штани, ще дідові. Чи то може батькові, я і толком не знаю. Але емоції круті. Класно по тих польових дорогах їздити. Воно, знаєте, якесь особливе задоволення. Ще чимось набагато цікавіше, ніж по гарній дорозі. Буду завжди тримати вас в курсі всього. Радий всіх чути, бачити. Як завжди, всім дякую за перегляд. Бувайте!